Україна вдруге зустрічає Новий рік в умовах повномасштабного російського вторгнення. Наші захисники ціною свого життя продовжують боронити цілісність та незалежність країни та зустрінуть дві тисячі двадцять четвертий рік зі зброєю в руках, захищаючи кожного з нас. Нехай цей рік буде роком повернення, повернення наших людей, воїнів до своїх родин, полонених до своїх домівок, переселенців до своєї України. Дякуємо кожному та кожній, хто працює для розвитку нашої незалежної України та наближає перемогу на своєму фронті. Новорічні свята – це завжди нові надії та сподівання. Тож нехай прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік буде для українців не лише щедрим на втілення задумів та мрій, а й увійде в історію як рік довгоочікуваної перемоги. Нехай у наших душах панує світло віри, серця наповнить світло надії, а домівки – любов і достаток. Зичимо, щоб новий рік став для кожного роком добрих змін, міцного здоров'я, злагоди, радісних усмішок нашим дітям, щастя кожній родині та впевненості в майбутньому. З новим дві тисячі двадцять четвертим роком! Вистоїмо, переможемо, відбудуємо! Слава Україні!